За минулу добу Збройні сили України ліквідували 8 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем та майже 4 сотні російських окупантів. Станом на 6 квітня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали: близько 176 тисяч 630 російських окупантів було ліквідовано. Танків – мінус 3631. Бойових броньованих машин було знищено 7013 одиниць, артилерійських систем 2714, РСЗВ 532, засоби ППО 281, літаків 306, гелікоптерів 292, автомобільної техніки та автоцистерн 5574, кораблі та катери 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня 2287, крилаті ракети 911, спеціальна техніка 302. Дані уточнюються.